Всім привіт! Мене звати Володимир, це автосалон EVO MOTORS. У нас в наявності легендарний автомобіль Mercedes SLS AMG. І хочу почати розповідь про нього саме з історії. В 1952 році Mercedes показав гоночну версію автомобіля Mercedes-Benz 300 SL. І цей автомобіль був унікальний, тому що він відразу почав перемагати у всіх гонках того часу, таких як Нюрбургрінг, 24 Le Mans та Carrera Pan American. І цей автомобіль став унікальним для Мерседеса того часу, адже війна закінчилась всього 7 років назад. І вже у 54-му році Mercedes презентував дорожню версію 300 SL, і він визвав повний фурор на презентації, тому що цей автомобіль був технологічний, ідеально красивий. Трубчаста конструкція зробила його легким. Але тільки за однією деталлю він став легендою. Це його двері, які підіймалися вверх. І тільки за цією деталлю він став автомобілем століття. І наступні 55 років Mercedes не випускав жодних автомобілів такого типу, як SL 300. Були концепти, але вони ніколи не йшли в серію. Був тільки один автомобіль, який був щось схоже. Це дорожня версія гоночного автомобіля, це LK LM. Але він вийшов всього в одному екземплярі. Ідея наступника зародилася у Мерседеса в 2005 році, а саме в підрозділу AMG. Вони хотіли перейти від тюнінгу готових машин до виробництва саме своєї машини. І тоді якраз Mercedes у співпраці з концерном Chrysler хотіли зробити три автомобіля для Мерседесу, для Dodge, а саме на його версії Viper хотіли випустити, та якийсь спортивний автомобіль від Chrysler. Але тоді Chrysler стикнувся з фінансовими проблемами, і йому явно було не до цього. І це було на плюс AMG, тому що у них розв'язалися руки. Компанія AMG дала конкретне завдання дизайнерам. Вони хотіли зробити автомобіль повнопривідним, коробка повинна бути позаду, а двері як у SL. І це завдання було виконано уже в 2006 році. Вони отримали ескіз від 29-річного ірландця, і цей ескіз дуже сильно сподобався компанії Mercedes, тому вони дали старт початку виробництва. А в компанії цей проект назвали 197 Project. Уже у 2007 році компанія Mercedes шукала підходящі мули для тестування технологій цього автомобіля. Мул – це автомобіль, на якому обкатують технології перед його випуском. І найкраще для цього автомобіля підходив саме Dodge Viper, тому що він має довгий капот, він має переднє розташування двигуна. І саме його взяли за основу. Спочатку купили один автомобіль, а потім докупили ще 17. А в кінці 2007 року таких автомобілів було уже 40 штук. Ці прототипи були відправлені в різні куточки світу для тестування максимально екстремальних умов. Деякі були відправлені в Долину смерті в Каліфорнію для тестування жаркого клімату, у Швецію для тестування максимально низької температури, для тестування дорожніх умов відправили в ЮАР. Також багато тестів на Нюрбургрингу, на Pikes Peak теж були тестування і безліч тестувань на різних стендах. Вже у 2009 році був презентований Mercedes SLS AMG. І це була цікава презентація. Якщо згадати минуле, то в 2008 році була дуже велика криза, і такий дорогий автомобіль на презентації начебто було ще зарано. Але Mercedes не тільки був впевнений, що цей автомобіль точно буде продаватися, що він відразу його показав. Ще таке здивування мене визиває, що коли виробляють такий дорогий автомобіль, спочатку показують якийсь концепт за багато років до його презентації, але Mercedes так не зробив. Він відразу показав готовий автомобіль, на якому виїхав гонщик Формули 1. І крім дизайна та технологічності цього автомобіля, на сцені відкрилися двері, і всі згадали саме той перший 300 SL. Так як це основна фішка Mercedes SLS AMG, хочу почати саме з дверей. Дивіться. По-перше, вони втопили ручку, відкриваючи, ручка підіймається. Тянемо вверх, і ці круті двері підіймаються і вже парять над головою пасажира або водія. Конструктивно зроблено ідеально. AMG тут дуже сильно запарились. Чому? Дивіться, коли автомобіль перевертається, ці двері уже ніяк не відчинити. І вони зробили так, що коли автомобіль перевертається на дах, тут стоять спеціальні піропатрони, які відстрелюють, і двері можна дуже легко відчинити, просто відсунувши рукою. Це ідеально інженерний вихід з ситуації тим, що ви не відкриєте двері при їх перевертанні. Але якщо порівняти ці двері з тими, що були в 300 SL, Це більш маркетингова історія. Чи робить це гірше? Ні. Просто тут можна обійтись без них, а в 300 SL неможливо було, тому що конструктивно там була трубчаста конструкція, яка не дозволяла по-іншому сісти або вийти з автомобіля. Тут можна було зробити інші двері, але ці двері точно роблять цей автомобіль легендарним. Якщо поглянути верхню частину дверей, тут є спеціальна виїмка, яка дозволяє доволі рослим пасажирам або водію поміститися в цьому автомобілі. Але ж все ж таки краще, якщо ви високого зросту, дивитися родстер. Переходимо до технічної сторони Mercedes SLS. Ми бачимо на крилі надпис 6,3, але це маркетинг. Тут 6,2. AMG не розробив цей двигун з нуля. Він використав алюмінієвий блок від М156, але поставив сюди ковані поршня, переробив повністю випуск-впуск та зробив сухий картер. Сухий картер дозволив цьому двигуну знаходитися максимально низько, що покращило його керованість. Найкраще в цьому двигуні те, що це V8 атмосферний двигун. Те, що зараз рідкість. Це найкращий чесний звук, який тільки можна почути від автомобіля такого класу. По характеристикам. Тут у нас 571 кінська сила та 650 крутного моменту при 5800 обертах. При розробці цього двигуна AMG використовує свою фішку: один двигун, одна людина. Саме тому тут стоїть підпис цієї людини, яка збирала цей двигун. І це дає можливість цьому двигуну розганятися більше 300 км на годину та не боятися, що він зламається. Якщо подивитися уважно під капотний простір, ми можемо побачити, як двигун з'їхав максимально до торпедо. Це робиться для кращої розподілу ваги. Попереду у нас знаходиться двигун, позаду у нас знаходиться коробка з двойним зчепленням. І якщо говорити про розподіл, 47% займає фронтальна частина, а 53% займає задня частина. Це якнайкраще впливає на керованість цього автомобіля. Так як двигун у нас знаходиться попереду, а коробка позаду, їх потрібно якось подружити. Для цього використовується торсіонна труба, всередині якої є вал з вуглеродного волокна, що цій конструкції дає жорсткість та може тримати крутий момент. SLS бувають тільки задньоприводні. Але є варіант повнопривідного, про який ми поговоримо трішки пізніше. Салони у SLS зроблені вручну, що в принципі впливає на його якість. А присутність пластику зведена до мінімуму, його тут майже ніде немає. Високоякісна алькантара у мене зверху знаходиться. Шкіра червоного кольору дійсно додає тону цьому салону. А відсутність підстаканників не завадить насолоджуватись їздою в цьому салоні. Приборна панель аналогова, і я вам скажу, що вона набагато краще виглядає, чим сучасні LED-панелі. Навіть зроблю такий висновок, як кажуть про це Bugatti. Коли вони випустили новий Chiron, вони зробили в ньому саме аналогові шкали, тому що вони не старіють. І якщо подивитися на ці аналогові шкали металевого кольору, вони дійсно виглядають поза часом. Така форма дверей впливає на поріг автомобіля. Він зроблений дещо високий, І не дуже зручна висадка та посадка, але ж це все ж таки автомобіль вихідного дня. А тут присутня ось така шкіряна накладка для того, щоб не затирався лак на вашому порозі. Mercedes має безключовий доступ, можна його завести з кнопки. Але якщо в ключі батарейка сіла, є вихід з ситуації. Відкриваємо це відділення, сюди вже вставляється ключ, його можна завести як просто автомобіль. Повертаємо, і у нас вже загорається приборна панель. За мною ще знаходиться невеликий карман для ваших речей. Крім бардачка, це теж великий плюс, а також така консоль, всередині якої знаходиться коробка передач. До речі, тут спойлер електричний, тому їм можна користуватися, включати та виключати з кнопки в салоні. Ось так виглядає ця кнопка, натискаючи, спойлер може міняти свою конфігурацію. Які ще опції можна було поставити в цей автомобіль? Як в цьому нашому варіанті музика Bang & Olufsen і камера заднього вигляду. Також можна було поставити карбон і кераміку. Тут її немає, але така опція дуже ціниться у колекціонерів. Багажне відділення Mercedes SLS. Великий плюс, що воно в принципі є. Достатньо для того, щоб покласти ваші речі. І дуже велике здивування у мене саме ось ці отвори, які тут зроблені. Форма багажника не рівна, а з якимись такими трапецієвідними деталями. На початку продажів в Германії купе SLS коштувало від 175 тисяч доларів, а Ростер коштував на 18 тисяч доларів дорожче. З плином часу ціни змінилися. Ростер, із-за того, що він не має таких дверей, як тут, він знецінюється, в нього немає цінності, а такий автомобіль тільки буде дорожчати. Саме із-за цієї деталі він стає унікальним на ринку, і він вже коштує, якщо судити по ринку Германії, від 300 євро, і він буде тільки-тільки рости. Чи він доросте до мільйона? Можливо, побачимо. Але я на це сподіваюся, бо цей автомобіль дійсно виглядає на мільйон. Які ще версії SLS випускав Mercedes? У цій моделі ніколи не було рестайлу, але були різні версії. Такі як SLS GT, SLS GT3, SLS Black Series, які дуже полюбляють колекціонери, та SLS Final Edition. А ще була особлива версія Electro. Представте собі, в 2011 році, коли ще Tesla навіть не випустила Model S, Mercedes зробив суперкар на 4 електродвигуни з сумарною потужністю більше 500 кінських сил. Це був просто розрив шаблону. Як можна було випустити тоді електрокари, які ще навіть не дуже сильно куплялись на ринку. Їх було випущено не більше 9 штук в особливих кольорах. І це дійсно колекційна річ, яку неможливо купити. Якщо казати саме про наш варіант SLS, То він 2011 року і в нього 2000 пробігу. Це ексклюзив, який можна знайти в автосалоні в Україні, а саме в EVO MOTORS, в нашому шоурумі. Дякую вам за перегляд. Всю інформацію я вам не зможу розмістити в такий короткий ролик, тому краще приходьте до нашого автосалону, я вам розповім, покажу про цей автомобіль ще більше інформації та ще більше візуалу. А підписуйтесь на наші соціальні мережі, там теж дуже багато всяких цікавих новинок. Дякую вам за перегляд.